Вітаю вас на своєму каналі, мої шановні глядачі. Зараз хочу з вами зробити такий розклад. Щось мені така тема прийшла в голову, тому що все частіше по мережі гуляють такі заголовки про те, що Китай все ж таки хоче щось у Росії відхапати. Так? То там тайванці натякають Китаю, нагадують, що перш ніж дивитися там на щось, ти згадай, де твої території знаходяться. Ну, щось мені захотілося зробити такий розклад. Давайте його зробимо на колоді «Божественне насліддя». Так. І зараз ми побачимо, які справжні думки у китайця щодо Росії, і що вони планують взагалі. Загальний фон цього всього. Загальні думки у Китая про Росію, король мечів. Ну, дивіться, по королю мечів, що можна сказати? Ось у Китая взагалі, незалежно там є зараз війна в Україні там чи як, от взагалі є дуже конкретні і чіткі цілі. Тому що король мечів – це такий дуже чіткий у нас дядько, дуже рішучий. І тут треба розуміти, що в думках у китайців є діяти напористо, майже агресивно, тому що агресія тут є, тому що є мечі. Як не крути, все одно це як взагалі король мечів – це воїн. Так? Тобто тут агресія, рішуче і добре продуманий якийсь план чи стратегія, тут таке холоднокровний, критичний підхід до Росії. А головне – діяти рішуче, агресивно, без всяких там сентиментів. І, тобто це певна така рішучість. От що там, ну, в головах. Ну, я маю на увазі не взагалі всіх китайців, хоча хто їх знає, може їх теж оброблено. Але та верхівка, так, яка щось там може впливати на події в світі. Так ось щодо Росії, думки конкретні, холодні, агресивні, діяти рішуче і з певними стратегіями. Тоді давайте запитаємо, а ось для чого Китай наразі зараз допомагає Росії, як ніхто? Так, уже і санкції щодо того Китаю. От навіщо Китай допомагає Росії? Подивіться, які аркани, так, справедливість, сила, старший аркан, король мечів, відлюдник. Ну, по-перше, у китайців своя якась справедливість, це одне. По-друге, тут вони показують, якби Китай сильна держава, яка хоче підкорити собі Росію по справедливості. Якось так це звучить. Тобто я тобі зараз допомагаю, але спитаю з тебе набагато більше.
І ти не зможеш відвертітися, бо ти в мене якось затиснутий законом в якийсь кулак, який підписано, до речі, бо все ж таки справедливість – це якісь папери. От. Ти в мене за шморги, я на тебе дію, бо я сильніший тебе. Чому допомагає? Тому що Китай вважає себе набагато сильнішим за Росію. Ну і по цим двом арканам можна сказати, що для чого Китай допомагає Росії зараз в війні? Аби Росія продовжувала війну і аби вона в тій війні сама себе загнала в якийсь невигідний стан чи що. Тобто, це, знаєте, це, от дивіться, лицар мечів – це якась певна провокація. Провокувати до чого? Ну, до якогось відлюдництва. Тобто, щоб аби Росія стала слабкою, роздратованою, гнівною. А коли, ну, навіть людина, коли вона роздратована в гніві, то вона робить багато помилок. Так? І ось тут отак от допомагаю, аби ти продовжувала робити помилки, які ти вже робиш, аби ти була роздратованою, аби ти була залежною. Щоб окрім Китаю не було до кого тобі звернутися по відлюднику, так? Аби ти стала відлюдником, залежною і втомленою. Ось по цим арканам, чому Китай допомагає Росії. Це такий свій оцей план по королю мечів, своя стратегія, своя задумка. Зрозуміло, тобто, аби Росія стала слабкою і залежною, а я сильний, і ти мені даси ще більше за те, що я тобі допомагаю. Молодці. Які у Китаю справді плани на Росію? Які плани? Це ми питали, чому допомагає, які плани зараз? Плани. Пентаклі, пентаклі, пентаклі. Пентаклі, як у нас, звісно, це ресурси, можливості, королева пентаклів, якесь багатство. Які плани? А планів багато. Дуже багато. І шістка кубків каже про те, що ці плани такі давнишні. Боже, ці плани – це оця зараз українська, російська війна, вона тут взагалі до цього ніяким боком. Тобто ці плани у Китай виношував дуже давно. І плани – це природні багатства, причому у величезних масштабах. В планах мати собі левову частину всіх природних запасів, ресурсів, які поки що знаходяться на території Росії. Це такий китайський головний і остаточний план. Так? Тут, я вам хочу сказати, тут навіть, знаєте, якби нема співпраці, от ради красного словечка, тут нема співпраці, тут нема об'єднання, тут особисте володіння всім, ну, чуть ли не всім світом. Ну, хто знає, може дійсно у планах у китайців зараз заволодіти Росією, а потім поступово всім світом, хто їх знає. Так? Тобто тут земні ресурси, в планах земля і те, що знаходиться в землі, недра.
Те, що ми вже беремо, брали раніше і будемо брати. Але плани оці ми виношуємо дуже давно. Головне, як будуть діяти китайці щодо Росії. Ще ж Верховна Жриця прийшла, це ж треба. Як будуть діяти китайці? Ну, згідно того свого плану, що вони планують, от оці от ресурси, що буде. Дивіться, як красномовно карти кажуть. Ну, по-перше, прийшла Верховна Жриця, яка каже, що хитрощам китайців немає кордонів. Тут все так хитро, так завуальовано, прикрито зовсім чимось іншим. Верховна Жриця. Як буде діяти Китай? Буде діяти дуже тихо, має таємний план. От зараз всі дії, які є, що відбуваються, це, якби, знаєте, як відволікаючий якийсь маневр. Все, що зараз робить Китай для Росії. Оці постачання, допомога Росії обходити санкції. Це така собі гра, за якою криється план по двійки жезлів. Це, знаєте, як ящик Пандори. А у китайців є ключик від цього ящику Пандори. І він вважає якби оцей ключик, ящик Пандори, оце є якби ключовим моментом, який приведе Китая до його перемоги. А що зробить Китай? Як буде діяти? Китай доведе Росію до крайнього зубожіння, п'ятірка пентаклів. Зробить абсолютною ніщебродкою. Примусить Росію стояти з протягнутою рукою. Росіяни будуть просити рису і води. Ось, бачите, протягує чашку, дай наїстися, дай напитися. Тут Китай поступово, як удав, буде затягувати свої кільця і душитиме Росію з усіх сторон. Ну, це тут не тільки дайте їсти, дайте пити, можливо, все. Ну, все, що може дати Китай, дай, тому що, можливо, енергію будуть у них просити, можливо, ще якісь ресурси, якісь технології. Аби що тут може бути? Це я так просто вам кажу, рис і воду. А там, хто знає, може, дійсно будуть просити їжу і питво. От. І от як буде діяти Китай? Хитро, зненацька, маючи план, ключик від плану у нього, впевнений в своїй перемозі, приведе Росію до зубожіння. І ще, як буде діяти Китай? Як буде діяти? Перевернуті ми не дивимося, пам'ятаєте, це я колоду перевернула. Дивіться. Дивіться, які карти. Башня, колесо фортуни, трійка мечів, імператор. Угу. Ну, я вам хочу сказати, це дуже доленосні карти і дуже серйозні аркани падають.
Росія скоїла величезну помилку, коли поставила не на того коня, як то кажуть. Їй треба було дружити з Заходом, з Америкою, можливо. А з китайцями бути, ну, більш стриманими чи що, ну, просто якось по-сусідськи, так? Ну, але ж Росія назвала китайців братами, ну, а брати чекають нагоди тут, аби зайти в хату, вигнати господарів, зробитися хазяївами, а колишніх господарів зробити рабами. У Китая дуже величезні плани і амбіції щодо Росії, і ці плани є крахом для Росії. Вони просто чекають свого часу і будуть діяти точно і блискавично. Ось подивіться, вежа, башня. Це руйнація, так, руйнація. А ще й колесо фортуни це зчитується як неочікувані руйнівні події, які неможливо відвернути, які вже, знаєте, колесо фортуни – це те, що має статися, те, на що вже неможливо якось вдіяти чи відмотати якось час назад, аби все якось по-іншому змінити. Тобто тут уже це колесо завертілося. Так? І ось оці неочікувані руйнівні події ведуть до сліз, до хаосу, до втрати. Коли люди, ну, роблять те, що вони не хочуть робити, але під тиском якихось подій вони мусять щось робити, те, що їм не подобається. І оці всі три карти щитуються як дуже болісний крах. А тут ще й імператор. Ну, тут можуть показувати як крах системи, яка зараз є в Росії, так, як крах оцієї всієї системи. Неважливо, це Путін там буде у них керівником, чи там хто буде після Путіна. Ви ж розумієте, ці події, про які я вам зараз кажу, це ж події не сьогоднішнього часу. Це те, що буде відбуватися набагато пізніше. Це такі довгострокові плани, і ось вони показують, що вони для Росії будуть руйнівні. І задавати тон в цих планах, ну, в цих подіях буде саме китайці. Або вони свого ставленика туди поставлять, ну, хто його знає, зараз я нічому не здивуюся, так? Або просто мені показують, що буде крах цієї системи, крах імперії російської, так? От. І Китай, як є сам по собі імператор, як володар цієї країни. Тобто отакі плани, вони дуже серйозні, вони дуже амбітні, і так карти лягають в таку позицію, що тут, ну, неможливо тут триматися, буде саме оце так. Ну, тоді давайте, знаєте, що ще запитаємо? Тут це як будуть діяти безпосередньо, що це буде відбуватися? Як вони це будуть робити? Яким чином? Що буде? Пипець, як я ще не казала. От дивіться, випали дві десятки. Десятка пентаклів, десятка кубків.
Десятки в першу чергу показують багато. Ну, багато чогось, людей, якісь об'єднання, люди. І ось я питаю, як будуть діяти безпосередньо, які будуть дії? Тут ми вже побачили амбіції, тобто забрати, зруйнувати ту Росію, яка є, поставити свого імператора, ну, то таким чином. І як це будуть вони діяти? А вони запустять в Росію величезну кількість людей. Дві десятки – це велика кількість людей. Причому, ну, це люди різні. Це як можуть бути прості громадяни, якісь там робітники, сім'ї, врешті-решт. До речі, це вже відбувається, це вже ні для кого не є секрет, що та Сибір, вона вся заселена вже китайцями. Там уже і росіян немає фактично. І мої знайомі навіть про то розказують. Так от дивіться, як буде діяти Китай. В першу чергу люди. Тобто вони не будуть кидати на Росію бомбу, вони не будуть там, я не знаю, руйнувати їхні якісь стратегічні об'єкти. Вони просто туди запустять своїх людей. Дуже багато. Сім'ї, робітники. І це, до речі, ще аркани виробництв. Тобто все виробництво буде китайське там. Ну, а ще, окрім, якщо це робітники по десятки пентаклів, так, сім'ї, а тут ще п'ятірочка мечів, що окрім звичайних людей, звичайних робітників сім'ї, це будуть люди озброєні. Тобто такі люди, але ще більше військових. П'ятірка мечів – це аркан війни. На Росії будуть багато озброєних китайців. І це не буде дружба. Так? Це не буде виглядати, що от ми з тобою дружимо, ми з тобою потиснули. Тут взагалі нема арканів об'єднання, які показали, що ми з тобою об'єдналися, і ось дві країни у нас разом процвітають. Ні. Тут в першу чергу ось показали військову агресивну налаштованість і карту сили. Що робить Китай? Я сильний і я доб'юсь своєї справедливості. А ти будеш в відлюдниках, ти будеш аутсайдером, який мене буде просити по п'ятірки пентаклів, аби дай щось поїсти. Розумієте? Це свого роду війна. Але обезкровлена війною Росія, в принципі, і не буде тут чинити опір. Тут я не бачу опіру. Зараз Росія втрачає і людей, і ресурси, і довіру, і авторитет. Ну, все, що можна втратити, вона втрачає. Планомірно, поступово, вже майже 3 роки, і втрачає все, що може. Китай сидить, як то кажуть, на березі, дуже така слушна китайська мудрість, так? Сиди і чекає, доки труп ворога пропливе мимо тебе. І нічого для цього не робить. Ну, Китай робить. Китай допомагає Росії воювати, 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 ще більше, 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 аби ти стала зовсім ну, зубожілою. Так? А тоді мені з тобою буде якось швидше впоратися. Росія навіть і не буде опиратися, коли Китай заведе на територію Росії багато людей і озброєних людей.
Китай зайде на величезні території Росії і буде там хазяїном, а Росія буде в рабах. Отак от. Ну, можливо, не вся, ну, але та територія, яка зараз уже опановується китайцями, ну і взагалі більшість території. Ось згадую я слова ще своєї бабці, яка казала, що колись жовті люди і мусульмани правитимуть світом. Вони будуть правити. Ну, світом чи не світом, але Росією точно. Але Росією точно будуть правити. Містер Дьявол це стоїть, це я вам все розповіла по дияволу. Це є хитрість, підступність, це є маніпуляція. От коли випадає диявол поруч з п'ятіркою мечів, це безчестя, це удар, піддих, це обман і маніпуляція військовим шляхом. Тому я вам кажу, що на територію Росії зайдуть китайські озброєні люди. Можливо, це не буде, знаєте, як війна, як кровопролиття, але вони будуть там установлювати свій порядок. Чому Росія не зможе чинити опір, бо їх там буде дуже багато, і вони будуть озброєні. І у них будуть підписані папери, яким неможливо буде чинити будь-який опір. Не знаю, добре це чи не добре, але як аркани показали, я думаю, що це події, ну, такі, що, можливо, ми це, неможливо, ми це побачимо. Якщо аркани щось показують, це означає, що ці події вже якби нависли в просторі, вони мають бути. Ну і, чесно кажучи, ми вже якось би якусь частку оцього ми вже спостерігаємо. Ну, Катюзі по заслузі. А я вам дякую за увагу.